У єдиному розрахунковому центрі вирішили чіткіше прописати свої функції та зобов'язання. На підприємстві підготували новий проект рішення про структуру послуг з утримання будинків і їх навколишніх територій. Комунальники переконують, перелік робіт не зменшився, їх лише конкретизували. Так, зокрема, стане остаточно зрозуміло, скільки разів на рік потрібно косити газони.
Наприклад, якщо в попередньому рішенні у нас було те саме косіння газонів, в цьому так само воно, ви побачите, ми вам представили документи, ви можете подивитися, порівняти, що в попередньому проекті рішенні було вказано, що це за потреби відбувається косіння газонів, то зараз вказано, що це відбувається періодичність надання цієї послуги тричі на рік.
Новий документ про структуру послуг ЄРЦ дозволить мешканцям дізнатися, зокрема, і що таке обслуговування димових і вентилізаційних каналів, а ще з чого саме складається тариф на прибирання прибудинкових територій.
Наприклад, теж прибирання прибудинкової території, там буде внесено зміни, там, ну, відповідно до правил утримання, що не було, там, очищення люків, зливних колодязів, там, скидання і там, сміття снігу в купи. Ну, тобто той комплекс робіт, який виконувався, але просто не був вичерпно окреслений саме в нормативному акті органу місцевого самоврядування.
Щоправда, на громадське обговорення цього документу, окрім журналістів та комунальників, прийшла лише одна представниця громади. Люди або знехтували цією темою, або ж не змогли взяти участь у засіданні, яке призначили в самий розпал робочого дня. Тепер нові правила роботи ЄРЦ має затвердити виконком та сесія міськради.